Нарешті ми завели цей СМД, як він нас вимучив. Ну, правда, не так сам мотор вимучив, а у нас проблема з турбіною. Ну, ви розумієте, зараз там у нас і війна, і все. Ну, коротше, турбіна у нас непригодна, а їхати, купляти, міняти туди-назад мені дуже проблематично. Тому, коротше, прийшлося міняти знов поршневу, міняти головку, ну, ставити з іншого трактора. Я її пофарбував, ну і отак от вийшло. Так що ми подвійну роботу я зробив, дуже втомився, але нарешті ми його завели. Слава Богу, він працює. Не знаю, чути, не чути. Ну, от я біля нього стою, нормально працює, не знаю, як на камеру. І капіталка СМД повністю вже ми завершили цю історію. Бачили, як він завівся. Ну, завівся він поки що. Оця штука нам допомагає. От. Давали 24, щось він там. Ну, знаєте, поки все настроїш, поки все там, де щось докрутиш, отакі маленькі ці всі речі. І він на 12 завівся, а потім виявилося, <laughs> що він не так заводиться. Ну, там стартер такий у нас поганенький, ну, завівся якось. Працює класно. Ну, я трошки втомлений зараз. <laughs> От, тільки-тільки ми закінчили все цей процес. То, ну, майже все, що можна було зробити, ми зробили. Із таких нових речей ми перенесли цей фільтр. Бачите, куди. Зробили такий кронштейн. Ось.
От чому з завода так не зробити, я не знаю. Ну, по-моєму, він тут як і був. Ну, виглядає класно він тут. Ну, хто забув або не знає, він тут, під насосом, де його хрен викрутиш. От. Водичка капає, да, радіатор старий, бачите, ми пофарбували стойки радіатора. В принципі, все так пофарбували, навіть ось болтики нові, гаєчки, шайбочки. Майже всюди нові, крім треба, ну тут під заміну все, окрім нижнього бачка. Бачок нижній ми тільки купили. Не видно, погано видно, ясно, да. Ну, от повністю новий, тільки буквально йому кілька днів. От, в Дніпрозапчастині брали, так. Да, і під заміну серцевина радіатора і верхній бачок радіатора також під заміну піде. От. Ремінь новий, проводка стара, бачите, там таке лахміття, патрубок новий. Тут патрубок був нормальний, залишили. Ну, можливо, ще будемо міняти такі мідні шайбочки, да, прокладки. Поставили отаку помпу. Тобто не треба вже там відкручувати, тупо отак. Ну, зараз накачано, і отак воно качає. Не треба закручувати, відкручувати, воно качає. От. Це у нас було на комбайні, на домінаторі, і ми таку саму купили, вона підходить на СМД, мабуть, і на інші мотори. От. Новий фільтр купили повітряний. От, нова оця шланга, бачите. Ну, якісь такі маленькі речі, можливо, ще не міняли. От отак все це виглядає. От, реально тут повністю все фактично нове. Дифузор я також не міняв, тому що, ну, все одно треба замовляти зараз, от буквально скоро треба замовляти серцевину, бачок і вже й дифузор. Я його навіть не фарбував, бо він під заміну піде. От. Ну, єдине, я тут ось нові болти, нові гайки, шайби, от такі речі я поміняв тут. Воно класно тут все виглядає, да.